Добрий день, дітки! Сьогодні у нас аплікація. У нас сьогодні аплікація, і я покажу, що нам для цього буде потрібно. І так, потрібен білий аркуш паперу, зелений, жовтенький, а колір тут для квіточки ви виберете самі. А що за квіточку ми будемо робити? Ви пам'ятаєте, ми з вами минулого разу малювали айстри і казали, що вони бувають різного кольору, різнокольорові ці айстри бувають. І ви вибираєте колір своєї айстри за бажанням, як захочете. Сьогодні я вам покажу два способи виготування цих квіточок. І так, перший спосіб – це ми з вами наріжемо ось такі палички з листочків. Отак берете листочок і починаєте вирізати палички. А щоб вони у вас були трохи однакові, можна скласти листочок. Якщо ви хочете кілька квіточок на листочку, вам треба зробити листочки поменше. Тоді ми складемо вдвоє наш листочок, аркуш маленький, складемо вдвоє і будемо вирізати палички трохи поменше. Бачите? Так би вона була велика, а так ми зробимо зразу дві палички. Розріжемо там, де вона згинається. І у нас дві. Ось бачите, великі і маленькі. А тепер я покажу, як ми з вами зробимо квіточку. І так, ми беремо наш листочок, верні, нашу паличку і трошечки клея. Можна клей олівець взяти, можна взяти такий клей з пензликом. І трошки клею ми накладаємо на серединку нашого листочка і викладаємо у себе один. Далі у нас їх багато, і кожну паличку ми будемо викладати, зробимо опять посерединки, трошечки клею і зробимо ось так, щоб ми бачили, де наша серединка. Побачили, де серединка? І тепер ми цю серединку ми з вами будемо наклеїти. Опа!
наклеювати всі палички. Трошки клею, трошечки, щоб у вас не склеювалось. У мене клей на пальчиках, я взяла серветочку, витерла, щоб у мене нічого не приставало. Слідучу паличку ми беремо і далі трошечки клею. І так ми з вами будемо викладати якнайбільше паличок, тому у нас вийде ось, отак будемо клеїти, і у нас вийде ось така квіточка. Бачите? А потім, коли ми всі палички наклеїмо, ми з вами виріжемо жовтенький кружечок і наклеїмо його всерединку. Чого не вистачає для нашої квіточки? Мабуть, не вистачає. А вже я знайду зараз, не вистачає нашого стебелька. Так? Ми беремо наш зелений клаптик і вирізаємо ось таку полосочку. Ріжемо, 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 ріжемо. Полосочка повинна бути довга, квіточка велика, полосочка довга. Ми її намастимо теж клеєм. Ось я не приклеювала поки що, щоб показати вам, як це буде. Ось так взяли охайненько і приклеїли. І підняли листочки свої, щоб оцей стебельочок був під листочками, під ними, щоб не було видно, де він. Він же з'єднується з квіточкою. І нам залишилось ще вирізати листочки. Пелюстки у нас є. Для цього ми складемо наш аркуш, який ми хочемо зробити листочок. Відріжемо те, що нам не потрібно. І з цього листочка ми з вами будемо вирізати. Можна зубчиками, можна гладенький листочок. Ну, у айстрочки зубчиками. Я виріжу зубчиками, а ви виріжете такий, як у вас вийде. Можна зубчиками. Воно, як їжачок у нас виходить. Ось так. Так закінчили і так закінчили. І у нас вийшло зразу два листочки. Бачите? Тепер ми їх наклеїмо на нашу роботу. Змастимо його клеєм, цей листочок.
Так, і приклеїмо. Один. Вони поряд не ростуть листочки, вони чергуються. І другий листочок теж приклеїмо. Ось так. І у нас вийшла чудова квітка. Колір квітки ви можете вибрати самі. А тепер я вам цю квіточку приклею ось сюди, щоб ви побачили. І покажу, як зробити іншу квіточку. Бачите, яка вона у нас? Для цього нам знадобиться два кружечки. Один кружечок побільше, другий кружечок поменше. Побільше це буде зовній круг, поменше це буде серединка. Ось так. І треба буде ще нам вирізати жовтенький кружечок. Ось так, він буде всерединці. І так, зараз я вам покажу, як зробити ось цю квіточку. Вирізали кружечок, вам може допомогти батьки, а може можна взяти щось кругленьке і обвести олівцем. Це теж можна, щоб були кружечки у нас рівненькі. І потім ми ножицями робимо надрізи. Ось так, бачите? Ось так. Головне не відрізати наш листочок, а надрізати його. Чим більше ви зробите надрізів, чим вони будуть менше, ми ж з вами бачили, які астрочки мають тоненькі лепесточки. Да? Ми з вами надріжемо усе по кругу. Ось так. От у нас вийшло, що закінчили різати. Ось бачите, як воно надрізано все. Тепер змастимо серединку і приклеїмо. Ось так. Тепер беремо менший кружечок і теж робимо у ньому надрізи по всьому кружечку. Ось так. Нарізали, нарізали, нарізали. О, так, весь кружечок нарізали, нарізали. Так.
От так. Теж змастимо серединку. Тільки серединку. Все. Щоб у нас був гарний, мохнатий, такий пухнастий. От так. І приклеїли. Ось у нас чим більше. Можна ще один кружечок між ними. І буде більше у нас пелюсточків. І потім ми беремо наш кружечок жовтенький, теж змащуємо всерединку і приклеїмо. О, як зробити паличку до нього, ми з вами вже подивилися. Теж вирізаємо з великого кусочка шматочок пластилину, а це кусочок паперу. Отак, полосочку. Вирізали і підняли листочки, підняли, щоб у нас не було видно, де ж це у нас там він з'єднується, щоб ніхто не побачив. І щоб листочки були прикриті, прикривали, пелюсточки прикривали наш. І ще раз вирізаємо 2 чи 3, скільки забажаєте. Склали вдвоє, щоб вони були однакові, і вирізаємо. Тут я вам покажу, як вирізати більш простий листочок з одного боку, і також ми це зробимо з іншого боку. Він буде без зубчиків, буде гладенький, але будуть два однакові листочки. Ми їх теж приклеїмо на нашу квіточку. Ось так буде. І так, дітки, ви вибираєте тепер самі, як вам до вподоби. Чи така квіточка, чи така квіточка з полосочок. Ви вибираєте самі, як вам більш подобається. Можна зробити кілька квіточок, да? Не одну, а кілька квіточок на вашому листочку ви робите, і я чекаю на ваші роботи.